Всім привіт! Сьогодні шосте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Україна, Сумщина, північна частина передмістя Сум. <coughs> Хочу зняти зараз невеличкий ролик про персик Канадіан Хармоні. Він вже достиг, ну раніше почав достигати, от, дозрівати. От навіть трошки вже падає. <clears throat> Я його не нормував. От. <clears throat> Хоча він і особо не потребував нормування цього року. Хоча зав'язався дуже-дуже добре. Взагалі кожного року зав'язується добре. От не впливають на нього ні заморозки весняні там і так далі. От. Значить, що хочу сказати, те, що <laughs> знають всі садівники, в яких є персики, що кожного року персики можуть змінювати, значить, і смак, і колір може мінятися їхній. Звичайно, що не від нуля там до, до, до сотки. От. Але ж мають деякі зміни. От, наприклад, цього року такі замітні носики з'явилися. От такі. По суті, на всіх плодах. А так плоди дуже непогані. От, великі позав'язувалися. От, і внизу. От, всюди-всюди. От я зараз зайду в крону. Покажу от в кроні. От. Зав'язались трошки живців, живців трошки залишив на прививку. Зараз я зірву декілька персиків. Зробимо невеличку дегустацію. Сонечко вже заходить. От вже всюди. От, всюди-всюди вони такі хороші. Тут так само носики проявляються. Якихось не дуже, якихось дуже сильно ці носики проявляються. От, наприклад, деякі роки, деякі роки такого не буває. От. Дуже добре зав'язалось. Це не всі плоди. Вже, звичайно, що є зірвані. Тут трошки купкою. Я ж кажу, не проріджував через те, що в мене сад молодий. Ось він пішов туди, туди. От. А цей вже на місці декілька років. От. Тому я, щоб трошки мати врожай, я його навіть не проріджував. От. Тут тендрес. Так просто тендрес зав'язався. Так само дуже, дуже добре. Ну і всюди, всюди є плоди. От зараз зірву і ми зробимо дегустацію. От. І ще трошки розкажу про нього.
І так, я знову з вами. Давайте зразу зважимо. Так. Так. двісті тридцять. Не буду показувати. двісті тридцять. двісті двадцять. От. двісті двадцять чотири. Так, ще один більший, двісті вісімдесят вісім. От. Коли зривав, трошки зачепив деякі плоди по одною рукою, оператора нема. От. Що хочу сказати, персики ароматні. Хоча аромат кожного року змінюється. Одного року буває сильніший, другого не такий сильний. От, тому цього року не такий сильний аромат. Правда, вони ще якби не, не досягли піка дозрівання, тоді аромат збільшується. От. Таке забарвлення в нього, це стандартне. Буває червоніше, якщо він на сонці. Там, ну, і я скажу, що і всі знають садівники, що ґрунти також мають велике значення. От, від ґрунтів також може змінюватися забарвлення. І так зараз розріжу. От. От так розріжемо. От так. Отак він відокремлюється від кісточки непогано, не ідеально, але й непогано відокремлюється від кісточки. От. Значить, якщо він дуже стиглий, то до самої кісточки він м'ягенький. Якщо, наприклад, дозрівання не на сто процентів, то трошки біля кісточки він плотніший. М'якоть масляниста, солодка, десь далеко-далеко там кислинка. От. Смак приємний, освіжаючий. От що можна сказати за нього. Взагалі персик, скажімо так, можна взяти до уваги через те, що найбільше його, скажімо так, плюси його найбільше, що він не боїться ніяких заморозків, приморозків весняних. От і завжди дає результат. Тобто результат в плодах. От. Отак. Що ще можу сказати? Коротенько все сказав. Він у мене на підщепі не гіркий мигдаль, а на аличі, тому, відповідно, і розміри його трошки менші, ніж на мигдалі будуть. От. Ну і, відповідно, урожайність не така велика, тому що він трошки е, менший буде по, по, по росту, по силі росту. От, а так коротенько сказав про цей персик Канадіан Хармоні. От прекрасний персик. От завжди буде давати вам плоди, завжди будете раді, тому що інші можуть вам, наприклад, і не дати плода. От, там, наприклад, рояли бояться заморозків, там деякі інші от, серії персиків. А цей завжди, завжди дасть вам результат. Ну, от так, може дещо забув, поправляйте, запитуйте. От, дякую, хто був зі мною всім. Дай Бог миру, спокою всім. До побачення.